І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає BisUP на об'єкт двісті шістдесят вісім. Карта Загублене місто, режим штурм, ми в захисті. Ну що ж, до бою. Вон як бачимо, браві такі <laughs> стежки поперли вперед, аж з підскоком. Ну, треба захищати. У нас десять хвилин для того, щоб захистити нашу базу. Тут, в принципі, все просто. Так? Треба, е, треба знати позішени, де стати. Ну, так, міська карта, міська карта. Це якщо почнуть зараз по флангам, вони не пройдуть по флангам, може вони всі будуть лізти, випучивши очі, е, по центру, по самому місту будуть грати суперники. Ну і ми їх будемо нахлопушувати. Тут поки що наш герой така пристрілочка. Пристрілочка для чого? Там по-любому хтось стоїть, як зазвичай, навіть, е, в режимі штурм на імбо позішені. Можливо, б можна було його прихлопушити. До речі, в цьому оновленні е, апнули, е, ну, апнули велику кількість техніки і апнули саме цю петеху, і апнули, по-моєму, там, ну, майже всю гілку. Я подивився так на характеристики цих апів, так, апгрейдів, <laughs> то там все апнули. Отже, це чудово, бачимо, він і рухається чудово, і перезаряджається, і точність, влучність, по-моєму, так, все дуже чудово. Знову можна на ньому пограти. Популярний він був в рандомі? Ну, так, щоб сильно я б і не сказав, тому що, по-перше, в нього бронювання нема. А тепер, якщо в нього характеристики покращились, то, в принципі, можна знову ж у нього, з нього струхнути пи-, пи-, е, пил та, е, виїхати в бій, правда? <laughs> Те, що зробив наш герой, покаже нам, на що він зараз здатен. П Т. сімсот п'ять у нас пробиття тільки що було по Т В П. Ну, це м'яка ціль. Давайте дивитися по снарядам. У нас основні бронебійні. Тут чим дуже чудова ця гармата? У них, е, у неї основними снарядами бронебійними триста три пробиття. Так? Це я колись, до речі, навіть казав, питав, чи є більше пробиття, ніж, е, е, двісті дев'яносто п'ять. Так? Це там в якоїсь ПТХ є двісті дев'яносто п'ять пробиття. І в Є третього, по-моєму, так, якщо я не помиляюсь. І я колись сказав, що можливо більше пробиття. Ось воно, можливо, більше пробиття саме в цієї П Т. Оце перевага. Ого. Ах, і не пробив з таким пробиттям. Та ти що? триста три пробиття, бронебійний, сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Швидкість снаряду, ну, нормально, для такого калібру нормально. Тут є четвертий. Буде нам конкурент. Ну, якщо виїде він бортом, та я думаю, що якщо ві-, виїде він лобом, то ми його, е, в дніще, переднє дніще, так скажемо, проб'є. А він задом стоїть, він задом дніща стоїть. Ах, тут не впасти.
До речі, там беруть вже захоплення базу. Тут немає нікому, щоб прикрити базу. У нас немає артилерії, щоб збивати захоплення. Хоча вони не дуже там і беруть базу. Чому? Тому що, вон, бачимо, наші тяжі, там Хеві, там М п'ять Вай стоїть з лівого флангу, вони там пострілюють. Зараз підтягуються вже стежки, бачимо. Але е, підтягуються, то підтягуються, щоб бачили ми на А-лінії, там на А чотири квадраті дуже багато зібралося суперників, щоб вони там не продавили, щоб не заїхали нам в задніще, так скажемо, по-простонародному. <laughs> Один ворог знищений, поки я чудові та цікаві історії розповідаю по бою. Е, Три тисячі настріляно. Ось вона та полочка, вона підсвітилась. Тут поїхав допомагати своїм братішам, він думав, ну такий хитрий в нього теж був план. У нас дуже цікаво в цьому бою, до речі. Ну так, багато П Т було, але дуже багато С Т. От майже вся команда С Т була. <laughs> Я теж казав, так, браво, поїхали вперед СТшки. У нас два тяжі, а, у нас, так, два тяжі, і вони ще живі, в принципі, все чудово, вони там тримають базу. Не дуже вірний план на бій був у суперників. Їм то якщо б вони хотіли продавлювати якийсь план, то їм, ну, треба було дуже швидко його продавлювати. Або якщо захоплювати базу, то всім виїжджати на захоплення бази ставати, правда? І це теж міг би бути невірний план, тому що якщо грамотно, а наша команда дуже грамотно, до речі, в цьому дефі зіграла. Так, шість сім у нас по бою, не в нашу користь, але у нас в нашу користь перевага по Х П команди. Залишається п'ять хвилин просто протриматися. Лівий фланг там небезпеки немає, правий фланг теж агресію цю відбили. Плюс у нас там одна ПТшка їде зараз на А нуль квадрат, і вона, якщо що, наших СТшок прикриє. Наші СТшки чому поїхали? Вони поїхали, щоб допомогти тут на базі. Але, в принципі, вже тут допомоги ніякої немає. Чекаємо, що як будуть діяти далі суперники, тому що їм десь треба об'єднатися і десь дуже швидко треба або всіх вихлопушити, у них перевага по танку, або захопити базу. А в режимі штурм захоплення бази... А, почекайте, в режим штурм, по-моєму, так само захоплення бази, як і у звичайному бою, так? То в зустрічному бою захоплення бази довше. Чи я, ну, можливо, десь і щось помиляюся. <laughs> Вже забув, забуваюся, так. Поправляйте в коментарях. Посваріться на мене, експертний експерт. Давно вже не сварились, але по-доброму сваріться. Так, нам зараз би не втратити Т п'ятдесят сім Heavy. Стає все ж таки хтось на захоплення, бо у нас Т п'ятдесят сім Heavy зовсім немає Х П. Але в нього є барабан на хлопців.
Ось, я, я про що казав, чому я не полюбляю такі режими грати, тому що е, не всі розуміють, як їх треба грати і що треба робити в цьому режимі. Пороз'їжджалися вони так, як наче е, в рандомі, так? Ну, в звичайному бою. І ось так, і у нас вже чотири тисячі чотириста настріляно. Танканув навіть десь картонний картон, як зазвичай я кажу, що він картон, а він танкує. І ось ми підсвічуємо бабаху. Бабаха для нас точно небезпечна. Треба подивитися, куди ж він дивиться. Ну, не, не, не на нашого героя. Чудово. Вогонь. Фугасом. На дев'ятсот дев'яносто чотири. Ха, оце було крутезно. І зразу ж уже п'ять чотириста у нас настріляно демедж. вісім вісім по бою. Небезпеки як такої, в принципі, немає. Але ми бачили, що в режимі штурм на загубленому місці герої наших відео на Д Б В, по-моєму, бій був, так? На останній секунді останнього ворога прихлопушив. <laughs> Це в наступі. <laughs> Подивіться, хто не бачив. Це недавно, десь два тижні тому був цей бій. Так, агресує Т В П на Т п'ятдесят сім Heavy. Ми йому допоможемо. А хоча Т В П бачимо, що там не дуже. Він так агресивно, але він не був влучний. І на Т п'ятдесят сім Heavy, я, я так розумію, теж непогано має скіліще, тому що три вороги теж прихлопушив. Вах, тільки похвалив його, вихлопушив, поїхав. Ну це вже, це вже було нечесно. Неочікуванчик. сім хп залишив. А ну, задавить майстер тарану. Є майстер тарану. чотири вороги знищено. шість тисяч п'ятсот настріляно. Зараз будуть дуже агресивно грати суперники. Наші агресивно поїхали по флангу, хоча вони не зрозуміли, що вже всі в місті, по-моєму, суперники, так? <laughs> А наш герой їде один за одним, всіх знешкоджує. Ще один Т В П якраз там повинна альпіще проїхати. І він на глючу просто їде. У них на Т В П дуже не, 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 ну, не дуже вміють грати, я так зрозумів. <laughs> Їхні сокомандовці. Так, чудово, почекайте. Ще залишається хвилина двадцять, ми можемо ще й... Вже не можемо. <laughs> І так чудово. шість ворогів знищено, сім тисяч сімсот настріляно. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.